Що, не тяне під горбок?
Як побутове сміття у вас вивозять?
Ну, раніше ложили тут, але собаки роздирають сміття. То я вирішив зробити таку собі зварити бочку і це все сміття, якби оце ложу прямо сюди, отаку в бочку. Положив собі, приїхала обухівміськвторресурси і все. Підняли, забрали і вивезли. І все, і тут чисто, ніде нічого не валяється, собаки нічого не роздирають.
Культурненько тут у вас усе. Пакети.
Приїхали, забрали і все, поїхали. І так, і чистота, і порядок у нас.
Ну, я бачу, що на горі якраз там сміття неконтрольовано досі викидають.
Да.
Сусіди допомагають.
Да, допомагають, вони зверху приходять собі, кидають, але коли я йому роблю зауваження, то вони кажуть, це моє обійстя, це моя земля, що хочу, то роблю. І все. І що ти будеш з ними битися чи боротися, чи що там. Ну, так їм нравиться, в общем.
Можна цивілізовано здати сміття, а можна його кинути в яр. Ну, і
Ну, за сміття зараз треба гроші заплатити, а туди просто прийшли, взяли та кинули, обернулись та й пішли, розумієте? Так що,
наче ж не такі великі гроші.
ну, невеликі гроші, але кожна зараз таке наше время, кожному кожна копієчка дорога.
Та мені здається, це не копійка, це там дві пляшки пива, це не ті кошти, на які треба економити. Воно ж собі це все і вернеться.
Ну, то так же ж, але ж бачите, як ми не можемо всім бути однакові. Інші думають так, а інші думають так, в общем.
Це така ручна, вона так до руки.
Да. Любить, щоб її погладили. А ти? Господар, куди ти втік?
Вся боїться, на, Рубіна. Ні, чого само. Сім'я ж є, дочка є, хлопці є.
Кози допомагають?
А коти молочко є, сир є, сметанка є. О, то хорошо, як коти.